Всім привіт! В цьому відео хочу показати вам, як зробити прикрасу на ялинку сніжинку з паперової втулки. На одну сніжинку нам потрібна одна втулка від туалетного паперу. Відмічаємо по 2 см. А тепер вирізаємо. Далі на кожній частинці з обох боків робимо ось такі надрізи. Першу частину змащуємо клеєм з двох боків посередині, на неї одягаємо іншу частинку. Далі знову змащуємо з двох боків клеєм і надягаємо третю. Добре притискаємо. Заволікаємо мотузку в нашу сніжинку, прикрашаємо її бусинкою. Зав'язуємо вузол, а зайве обрізаємо. Тепер беремо білу фарбу, в мене вона дуже густа, тому я її розбавила трішки водою. І кісточкою наносимо такі краплі. Повторюємо процедуру з іншого боку. Ось така краса у нас вийшла. Таку сніжинку можна прикрасити глітером, вона буде мати ще гарніший вигляд. Дякую за перегляд, зустрінемося в наступних відео.